Чим меншого віку дитина, тим більше вона відображає стан тих дорослих, які про неї піклуються. Перед тим, як я буду говорити про війну з дитиною, я спочатку владнаю це в собі питання, що я готова витримати, що я готова озвучити, так, щоб залишатися стабільною. Для маленької дитини батьки в ідеальному чи в звичайній родині це буде все. То якщо мій ідол, мама це не витримує, то як я можу з цим впоратися? Да? І тоді викликає це відчуття такої безпомічності глобальної. Але якщо мама каже, що це тяжке питання, це складно, у мене немає багатьох відповідей, якщо тобі тяжко, це нормально, якщо тобі хочеться поплакати, це нормально, якщо ти сумна, це нормально, але я тут поруч і ти можеш в мене впертися, то це те найкраще, що ми можемо зробити.